Е, Слухачі онлайн, ви бачите ем, презентацію?
Так, бачимо.
Отже, наше дослідження стосувалося виявлення та підбору ефективного лікування, спираючись на результати визначення антибіотикочутливості чи резистентності до антибіотиків, антисептиків та протигрибкових препаратів урогенітальних інфекцій. Ну, спочатку скажемо про актуальність проблеми. Зрозуміло, що інфекції сечостатевої системи, поміж інших, є однією з проблем сучасної медицини. Я думаю, що нікому з присутніх тут не треба нагадувати, що антибіотикорезистентність та її стрімкий розвиток є серйозною перешкодою при призначенні ефективного лікування і взагалі боротьби з будь-якими інфекціями і цими в тому числі. Мінливий характер резистентності, а також наявність якихось особливостей індивідуальних в кожному випадку і в кожному зразку також додають ще складнощів цій ситуації, тому важливо проводити ось такі дослідження, виявляти якісь особливості, порівнювати антибіотикорезистентність різних збудників до різних груп препаратів тощо. Отже, виходячи з цього, коли ми робили це дослідження, ми поставили собі на меті проаналізувати дані, отримані про мікробіоту урогенітальних шляхів чоловіків, тому що такі дані були в нас, <clears throat> виявити якісь особливості їх антибіотикорезистентного профілю, може якось порівняти, чи може знайти якийсь паттерн, щоб їх об'єднував, і з цього всього зробити висновок, яка, мабуть, буде найефективніша антибіотикотерапія.
Так, завдяки цьому аналізу ми можемо, по-перше, оцінити поширеність різних мікроорганізмів, що спричинюють інфекції сечовипускної системи у чоловіків, визначити спектр антибіотикорезистентності цих мікроорганізмів, розробити раціональні схеми щодо лікування, оптимізувати діагностичний алгоритм, зробити його кращим, розробити нові профілактичні заходи та сприяти підвищенню обізнаності лікарів та також пацієнтів щодо цієї теми.
Отже, ми почнемо з методології дослідження, що ми робили, звідки взяли дані, що взагалі відбувалося тут. Джерелом даних були результати, отримані під час скринінгового дослідження урогенітальних виділень чоловіків різних вікових груп від дев'ятнадцяти років до шістдесяти. Приблизно ось так було. Всього ми опрацювали результати ста аналізів, це був бакпосів, з яких у дев'яноста шести випадках були виявлені мікроорганізми, а у чотирьох випадках біота була взагалі відсутня, тобто аналіз був чистий. Матеріалом, зрозуміло, в кожному з випадків у нас виступав урогенітальний мазок.
Так, саме для визначення чутливості мікроорганізмів до антибіотиків використовували дискодифузійний метод або метод Кірбі-Бауера. Це коли ми беремо агарове середовище, висіюємо, висіюємо культури збудника та піддаємо їх впливу дисків із препаратами, наприклад, із антибіотиками, але в нас були різні групи, наприклад, протигрибкові, антисептики ще, та відповідні результати ми можемо класифікувати за такою класифікацією. S – це sensitive, чутливий стандартний режим дозування, R – resistant, стійкий мікроорганізм, та I – intermediate – це чутливий, але з підвищеним режимом дозування.
Стосовно конкретно антибіотиків, групи, які приймали участь у цьому дослідженні, на які тестували, це були пеніциліни, фторхінолони, макроліди, аміноглікозиди, лінкозаміди тощо, тощо. І, як вже ми говорили, це були також протигрибкові препарати, відповідно до виду збудника, якого виділили, антисептики, та також фаги, фаги різноманітні і фагові препарати.
Так, як ви можете побачити, частіше всього ми висіювали родини стафілококів, це тридцять шість, тридцять шість відсотків, потім йдуть ентеробактерії тридцять чотири відсотки, потім стрептококи двадцять п'ять та чотири десятих відсотки, та лише у одному відсотку ми побабачили Candida albicans, було два зразки. Та також у трьох відсотках випадків ми не висіяли ніякої мікробіоти.
Якщо ми будемо розглядати конкретніше кожну родину за представниками виду, почнемо зі стафілококів, так як це найчисленніша родина виявилася. Переважати буде стафілококус гемолітикус, він становить майже тридцять відсотків від усіх виявлених мікроорганізмів в цих аналізах. Далі йдуть золотистий стафілококус, стафілококус ауреус та епідермідіс, вони значно нижче <clears throat> становлять частку від усіх стафілококів, відповідно два і чотири відсотка та чотири відсотки. Були ще такі поодинокі випадки, як, наприклад, бета-гемолітичний стафілокок, але це нуль цілих вісім відсотків. Один ми навіть ем, не робили якогось розгорнутого аналізу для нього, тому що ну, статистично незначимо, мабуть, оцінювати якийсь поодинокий випадок. Наступна родина – це будуть ентеробактерії. Найбільшу частку становив тут Streptococcus viridans двадцять три і вісім відсотка. З невеликим відривом від нього йде Enterococcus faecalis двадцять один і чотири відсотки. Інші представники, як і в попередньому випадку, значно рідше зустрічалися. Це була кишкова паличка у приблизно восьми відсотках випадків та клебсієла пневмонія у приблизно п'яти відсотках випадків. Ну, як вже зазначалося, також зустрілася нам ем, родина дріжджоподібних грибів, і Candida albicans становила лише один і шість відсотків від загалом усієї висівної мікробіоти. Перед тим, як ми перейдемо конкретно до якихось особливостей, які ми помітили при аналізі антибіотикочутливості. Важливо зазначити, що ми робили, взагалі розглядали, аналізували це тільки там, де це було, як я вже говорила, статистично значимо. Тобто, якщо це були якісь поодинокі випадки або два випадки, як Candida albicans, тоді ми цього не робили, тому що, мабуть, воно не має ніякої цінності в плані визначення закономірностей.
Так, ми представляємо діаграми, ми обрали тільки цікаві групи. Ось ми побачимо для Staphylococcus haemolyticus це були пеніциліни, антисептики та аміноглюкозиди. Чому саме ці групи? Серед пеніцилінів ми бачимо, що присутня природна резистентність до макролідів та фторхінолонів. Ще хочу сказати, що на осі Y ми бачимо саме антисептики, антибіотики, а по по осі X. А по осі Y ми бачимо відсоток резистентності мікроорганізму до цих препаратів. Що, щодо пеніцилінів, присутня природна резистентність до макролідів і фторхінолонів, середня чутливість до карбапенемів, тетрациклинів та лінкозамідів. Побачили серед антисептиків, що хлоргексидин та бетадин десятивідсотковий саме мають дуже гарний вплив, а лікувати треба саме аміноглюкозидами. Ми бачимо резистентність тільки у п'яти відсотках.
Так, наступне це.
Що то мірамістин ми сьогодні шеймимо, як можемо.
Як бачите, тут дані теж підтверджуються. Наступний це Staphylococcus epidermidis. Тут в нас не так багато дуже чого цікавого, тому що середній, середній відсоток випадків резистентності становив десь приблизно двадцять відсотків в більшості груп. Але ось ми побачили дещо цікаве, наприклад, в антисептиках та пеніцилінах. Спочатку пеніциліни, як ми бачимо, дуже висока резистентність до більшості представників цього класу антибіотиків, окрім е, зоперцину та оксациліну. У оксациліну буде тільки в двадцяти відсотках випадків резистентність виникати, ну, з тих даних, що ми опрацювали. І також до антисептиків, ось цей хлоргексидин і десятивідсотковий бетадин ми ще не раз згадаємо, тому що дуже часто траплялося таке, що вони були ну, найефективнішими з усіх груп. І також поміж антисептиків ми бачимо деякі, той самий мірамістин, ми продовжуємо це, <laughs> вибачте, що вони в ста відсотках випадків були нечутливі мікроорганізми до нього, тому, мабуть, неефективно використовувати такий препарат.
Staphylococcus aureus. Тут ми брали, брали пеніциліни, антисептики, окремі групи препаратів та фаги. Що цікавого тут, серед пеніцилінів ми бачимо досить високу резистентність, окрім деяких препаратів, наприклад, зоперцину, оксациліну, амоксициліну зі кислотою у з'єднанні. Серед антисептиків ми бачимо, що досить гарно справляється фурацилін, знову хлоргексидин шикарно та бетадин десятивідсотковий. Дуже цікаво те, що ми можемо брати стафілококовий фаг для того, щоб лікувати стафілококус ауреус. Та серед окремих груп також ви можете побачити.
Так, ось воно там. Наступний це Streptococcus viridans. Тут маємо зазначити, що до таких груп, як фторхінолони, макроліди, аміноглікозиди, тетрацикліни, майже повністю виникала резистентність, ми тут їх не позначили, тому що слайд не резиновий, вибачте, але там від дев'яноста семи відсотків до ста відсотків практично до усіх препаратів групи виникала резистентність. А ось тут ми бачимо, що, наприклад, до карбапенемів навпаки дуже низький рівень резистентності. Це приблизно п'ять відсотків до кожного з препаратів з цієї групи, тому вони, мабуть, є найефективнішими, найефективнішим варіантом для лікування стрептококуса. Далі також ми можемо побачити цікаву історію в пеніцилінах. Тут є контраст між стовідсотковою резистентністю до, наприклад, карбеніциліну, а одночасно, якщо ми будемо використовувати ампіцилін, наприклад, або бензилпеніцилін, там майже повна чутливість буде до цих препаратів, дуже низький відсоток виникнення резистентності. Також фаги ми тут проводимо, тому що фагові препарати досить актуально, але, на жаль, не як в попередньому випадку, тут до них буде до всіх майже дуже висока резистентність, тільки резерфаг там трішки менше, але все одно більше половини, ми не вважаємо, що це якийсь сприятливий результат. І останнє, що тут можна сказати, з антибіотиків окремих груп, це така збірна група антибіотиків, там, наприклад, ванкоміцин, рифампіцин, що були протестовані окремо від інших класів. Тут можна визначити саме ванкоміцин, до нього буде низька резистентність у десяти відсотках випадків, та тейкопланін у двадцяти відсотках.
Так, ентерококус фекаліс. Тут ми бачимо пеніциліни, окремі групи та фаги. Серед макролідів, лінкозамідів, цефалоспоринів близько сто відсотків резистентність, тому це недоречно показувати. Серед окремих груп ми можемо побачити те, що ванкоміцин досить гарно діє, це одинадцять відсотків, та ще ефективнішим є лінезолід. Фаги ми та, ну, досить резистентні мікроорганізми до фагів, тут також нічого цікавого, та високі показники серед пеніцилінів ми бачимо також контраст.
<clears throat> Наступний мікроорганізм – це Escherichia coli. Тут, по-перше, що ми бачимо, що до фторхінолонів буде стабільно низька резистентність. Дуже цікава картина вийшла, бо десять відсотків для кожного препарату, хоча так, коли дивишся на сирі дані, так не скажеш, але конкретно чітко десять відсотків прям всюди вийшло. Стабільно низька також, мабуть, будуть мати вищу ефективність. Якщо ми говоримо про антибіотики окремих груп, то можна визначити чутливість до хлорамфеніколу, поліміксину по десять відсотків <clears throat> кожній, а також дуже багато високорезистентних випадків, наприклад, лінезолід, ванкоміцин, не те, що було в попередньому. І знову ж приводимо антисептики і наголошуємо на хлоргексидині та десятивідсотковому бетадині, які будуть ефективними. Ну, мірамістин тут не саме вища резистентність, але більше половини, продовжуємо його не любити.
Клебсієла пневмонії.
Та
Тут у нас цефалоспорини, антисептики та фаги. Макроліди, лінкозаміди резистентні. Наголошуємо на фагах. Тут цікаво, що є піофаг та також резерфаг. У піофага п'ятдесят відсотків тільки резистентності, а у резерфага тридцять три відсотки. Антисептики знову хлоргексидин, фурацилін є та бетадин десятивідсотковий. Та цефалоспорини ви можете побачити те, що досить ефективні.
Да, для препарату групи. А також ми е, вирішили визначити, які з виділених мікроорганізмів були мультирезистентними е, та скільки їх було. Отже, ці критерії ми використовували для визначення мультирезистентності. Е, це according to <laughs> E C D C, European Center for Disease Control, якщо не помиляюся. Ось посилання на статтю, де вони викладаються. Е, тут сказано, що мультирезистентними будуть вважатися мікроорганізми, які будуть резистентні до щонайменше одного препарату із щонайменше трьох окремих груп. Мікроорганізмами з розширеною резистентністю будуть вважатися ті, які будуть резистентні до щонайменше одного препарату в усіх групах, крім двох чи менше, та панрезистентними мікроорганізмами будуть вважатися ті, що будуть резистентними взагалі до усіх препаратів, що випробовувалися. За, ми використовували ці джерела, там для кожного з мікроорганізмів були приведені певні критерії, які конкретно антибіотики треба було перевіряти. І ось що ми побачили. Тут не всі, тому що ну, в джерелах, які ми використовували як критерії, не для всіх вони були розписані, але для тих, що були, ось ми визначили. Стовідсотково всі мультирезистентні в нас були стафілококуси ауреуси, з трьох виявлених три були, я зрозуміло, резистентні до щонайменше одного препарату, щонайменше в трьох різних окремих групах антибіотиків. Не надовго від них уйшли Enterococcus faecalis, там дев'яносто шість відсотків було їх мультирезистентних, з двадцяти семи виявлених в результаті цього дослідження, двадцять шість були мультирезистентні, тільки В одному зразку не виникало, там, здається, було до одного, щонайменше одного препарату з двох груп, не дотягнуло до трьох трошки, тому він не мультирезистентний за цим критерієм. І для ентеробактерій Escherichia coli в шістдесяти відсотках була мультирезистентною, тобто з десяти виявлених шість були ними, та Klebsiella pneumoniae усі шість також були мультирезистентними. Мікроорганізмів, що відповідали критеріям розширеної резистентності та, не дай Боже, панрезистентних, ми в результаті дослідження не виявили.
Так, висновки. Перше – це результати. Почнемо з того, що е, саме ми висіювали частіше всього. Частіше всього це було стафілококус, стафілококус хемолітикус тридцять сім ізолятів, епідермідіс п'ять, ауреус три. Стрептококи, стрептококус віріденс тридцять ізолятів, ентерококус феціаліс, ентерококи двадцять сім ізолятів та ентеробактерії, це Escherichia coli десять ізолятів та Klebsiella pneumoniae шість ізолятів.
Ось також була виявлена значна резистентність, ну ви бачили на діаграмах показано, що дуже часто були випадки високих, вплоть до ста відсотків резистентності. Більшість штамів були навіть мультирезистентні, як показали нам попередні слайди. Це також не є дуже сприятливим якимось висновком, але вже є як є. Тобто ми можемо прийти до висновку, що для ефективного лікування цих інфекцій, мабуть, потрібна якась комбінована терапія. Також знову повернемося до хлоргексидину та десятивідсоткового бетадину, тому що деякі антисептики, наприклад, вони виявили значну ефективність в майже усіх випадках. Щодо патернів, щодо патернів можемо сказати, що а, якогось такого чіткого, що ось усі мікроорганізми були дуже резистентними до цих класів препаратів, не було виявлено, знову ж тому, що резистентність як явище має дуже мінливий характер, тому в кожному з цих випадків для підбору ефективного лікування треба користуватися індивідуальним підходом. Наші джерела. Це здебільшого ми тут спиралися для визначення критеріїв мультирезистентності, з розширеною резистентністю та панрезистентністю. Дякую.
Дякую. Будь ласка, питання.
У мене є питання. Дуже гарна презентація. Так, а питання таке: а от де ви брали саме цей досліджувальний матеріал?
Ми працювали з даними, які вже були результатами аналізів бакпосівів, співпрацювали з лабораторією, яка в анонімізованому форматі нам ці дані надала.
І це через інтернет, так?
Для...
В інтернеті ви це знаходили, так?
Ну, ми спілкувалися з представниками лабораторії.
Ага, дуже цікаво, дякую.
Це реальні, це реальні результати бактеріологічних досліджень пацієнтів.
Мгм, зрозуміло, дякую.
Вам дякую.
Вам дякую.
Ще питання?
Що?
Всі вже так втомилися, ну дуже гарно.
Вже втомилися.
І ви молодці за стійкість, тому що ви останні і не втратили цей запал для того, щоб
Дякуємо.
Так, насправді дуже круто.
зробити доклад.
Дійсно, ну, є деякі питання, ми потім поговоримо, там ж технічні деталі залишилися.
Да. У нас завтра останнє заняття, пам'ятаєте?
Так.
Тут.
До речі. Окей, добре. Е, якщо, чи є ще питання до доповідачів?
Нема.
В онлайн слухачів? Немає, стіни мовчать.
Онлайн нормально.
Дякую. Е, дуже вам дякую. Ось зараз я вам знайшов наклеєчки. Тримайте, дуже дякую.
О, дякую.
Супер, дуже крута робота. Надзвичайно всім дякую.
Да, молодці.
Ви великі молодці, що витримали багато годин. Скільки? Вісім, сім, шість, шість, дев'ять, дев'ять.
Повноцінний робочий день.
Вісім.